Вранці вівторка, 12 грудня, у роботі українського оператора «Kyivstar» стався потужний збій. Користувачі масово повідомляють про відсутність зв'язку та інтернету. Крім того, не працює сайт оператора. Спеціалісти компанії вже працюють над усуненням проблеми. Нагадаємо, якщо ви залишилися без зв'язку, то у нагоді стане національний роумінг, який дозволяє користуватися навіть мобільним інтернетом. Необхідно зайти у налаштування телефону, стільниковий зв'язок, вимкнути автоматичний вибір мережі оператора, знайти і вибрати доступну мережу Vodafone UA чи lifecell. Якщо зареєструватися не вдалося, треба спробувати ще раз або вибрати іншу мережу. Перевірити можливість використання мобільного інтернету можна, відправивши повідомлення в месенджері. До того ж, абонентам важливо раз на день намагатися повернутися до мережі свого оператора вручну або увімкнувши автовибір мережі. Зверніть увагу, що при реєстрації номера у національному роумінгу технічна можливість виконувати виклики на короткі сервісні номери відсутня. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.